Вітаю, мене звати Євген Зубковський, я фінансовий радник та приватний інвестор. І перш ніж говорити про тему відео, я би попросив тебе відповісти на такі запитання. А краще взагалі записати ці відповіді на листочок паперу чи в гаджеті. Перше. Яка сума грошей надійшла до твоєї сім'ї за минулий календарний місяць? Запиши цю цифру. Друге. Яку суму було витрачено минулого місяця? Третє. Які з витрат були обов'язковими, а які були більш хотілками? А яку суму було вкладено у фінансове майбутнє сім'ї? Яку суму ви сім'єю плануєте витратити наступного місяця? Скільки днів чи місяців сім'я може прожити, якщо зненацька по якійсь форс-мажорній обставині ти втратиш дохід, якщо всі джерела доходу перервуться? Скільки грошей вже відкладено на довгострокові плани? Наприклад, на навчання дітей, на пенсію чи інші важливі довгострокові цілі. Будь ласка, постав відео на паузу, запиши свої відповіді. Можливо, для того, щоб вивести ці, всі ці цифри, треба багато чого переглянути чи зідзвонитись зі своєю другою половинкою. Тоді напиши приблизні цифри, а після перегляду повернись до цих питань. Ми повернемось до цих питань пізніше. Але, власне, якщо ти можеш відповісти точно на всі ці питання, можеш далі не дивитися відео. Якщо хоча б на частину питань відповідей немає, і для того, щоб розписати, треба витратити більше ніж п'ять хвилин часу, тоді варто його подивитись. Бо бюджетування – це не тільки про плани, це більше про прозорість руху грошей у твоїй сім'ї та дисципліну слідувати плану. Я глибоко розбирав тему виходу з щурячих перегонів у цьому відео, підсказка тут. Але основна ідея в тому, що на шляху від щурячих перегонів до фінансової незалежності є три головних кроки. Перший крок – усвідомлення, тобто розуміти рух грошей у твоєму житті або сім'ї, та які установки заважають багатству. Основна практика – вести облік доходів та витрат. Другий крок – це бюджетування, тобто планування стосунків з грошима. Це якраз тема цього відео. Третій крок – формування грошового резерву та переходу до інвестування. Коли вже гроші починають працювати на тебе. У мене на каналі вже є цілий плейлист про цю тему. Ідея в тому, що ми не можемо почати інвестувати одразу. Як і діти, які спочатку вчаться повзати, ходити, а потім бігати. І ніяк не можна пропустити кожну фазу, так і в інвестиціях. Спочатку крок, потім наступний і лише тоді інвестування. І сьогоднішнє відео про другий крок, про бюджетування. І на мою думку, класикою бюджетування є метод п'ятдесят, тридцять, двадцять.
Бюджет п'ятдесят тридцять двадцять – це коли береться щомісячний дохід твоєї сім'ї після сплати податків і поділяється п'ятдесят відсотків на закриття базових потреб, тридцять відсотків на бажання, двадцять відсотків на заощадження. Бюджет був розроблений експертом у справах банкрутства та сенатором США Елізабет Уоррен та її дочкою Амела Уоррен Тягі у їх книзі «Весь ваш добробут», яку вони написали у співавторстві, коли Уоррен ще викладала у Гарвардському юридичному інституті. Зрештою, цей спосіб бюджетування придбав шанувальників завдяки своїй простоті. В ньому немає складних таблиць, які потрібно запам'ятовувати, лише три простих числа. Поки ти пам'ятаєш про ці три цифри протягом місяця, можна досить ефективно планувати свій бюджет. п'ятдесят відсотків на закриття базових потреб. Потреби – це обов'язкові витрати, ігнорувати їх неможливо. Це такі речі, як продукти, оренда, догляд за дітьми і так далі. Ось загальний список категорій витрат, які потрапляють у кошик потреб. Продукти харчування, плата за житло, оренда житла, комунальні послуги, транспорт, бензин для авто, проїзд громадським транспортом і так далі. Інші важливі витрати, які вже стали необхідністю – інтернет, мобільний зв'язок тощо. тридцять відсотків від свого доходу для розваг і хотілок. До хотілок відносяться речі та послуги, які можуть зробити життя кращим, комфортнішим, приємнішим, але за які твоїй сім'ї не обов'язково потрібно платити щомісяця. Речі, які потрапляють до категорії хотілок, можуть включати ресторани та доставка їжі, подарунки, розваги, подорожі, концерти та квитки в кіно, онлайн-покупки, одяг. Вловили суть? І так іноді буває важко відрізнити «хочу» від «потрібно». Ми поговоримо про це трохи згодом. А поки давай поговоримо про останню категорію бюджету п'ятдесят тридцять двадцять. Це заощадження. двадцять відсотків ваших сімейних доходів йдуть на заощадження. Це так звана категорія на фінансове майбутнє. двадцять відсотків щомісячного доходу слід відкладати на заощадження. Можна покласти їх на депозит, на пенсійний рахунок, придбати валюту, цінні папери чи акції індексних фондів. Об'єднуючою темою цієї категорії заощаджень є те, що ці гроші йдуть на те, щоб з часом у твоїй сім'ї було більше грошей. Я пропоную розглянути п'ятдесят тридцять двадцять на прикладі. Уявімо, що твоя сім'я отримує сімдесят тисяч гривень на місяць після сплати податків. Тоді ось яку математику ми можемо побачити. п'ятдесят відсотків від сімдесяти тисяч гривень – це тридцять п'ять тисяч гривень на потреби. Продукти харчування, оренда житла, комунальні витрати, одяг, заправка авто та інші витрати. тридцять відсотків від сімдесяти тисяч гривень – це двадцять одна тисяча гривень на бажання та розваги. Походи до ресторанів, кіно, подорожі тощо.
І залишається двадцять відсотків, це чотирнадцять тисяч гривень на заощадження. Знову ж таки, це лише базовий приклад для ілюстрації концепції. Орендна плата може бути вищою або нижчою у твоєму місті. І якщо хочеш розібрати не приклади, а власний сімейний бюджет, то можеш перейти за посиланням в описі відео, де є калькулятор бюджету п'ятдесят тридцять двадцять. Декілька практичних рекомендацій для тебе і твоєї сім'ї. Почніть із розрахунку доходу сім'ї після врах-, вирахування податків. Потім використовуйте калькулятор під відео, щоб визначити, скільки ви можете витратити у кожній категорії. Отримавши числа, дуже корисним буде взнати, а які, власне, витрати по кожній категорії у вас в сім'ї зараз. Якщо в даний час сім'я не відстежує свої витрати, то можна цю інформацію побачити в додатку банку, але вона там буде приблизна. Більшість банків з власними додатками мають таку функцію. Підведіть підсумки зі своєю другою половинкою і виміряйте, наскільки ваші витрати відповідають п'ятдесят тридцять двадцять. Наприклад, у мене був період, коли ми з сім'єю мали приблизно шістдесят тридцять п'ять п'ять. Це величезна втрачена вигода в довгостроковому плануванні, яку я швидко виправив. Тому що кожен долар, вкладений у віці двадцять п'ять років, через сорок років інвестування міг би перетворитися у сорок п'ять доларів. Тобто, коли можна було б йти на пенсію в шістдесят п'ять років, за умови, що цей долар був вкладений в індекс ес енд пі п'ятсот, що мав середньорічну дохідність десять відсотків річних за останні сімдесят років. Більш детальну інформацію про складний відсоток, інфляцію та суть довгострокового інвестування ти можеш подивитися у відео тут по підсказці. Звучить все чудово, але у всіх методологіях є свої плюси та мінуси. І давай розберемось, чи підходить цей спосіб тобі та твоїй сім'ї. Мінуси. п'ятдесят відсотків можуть не покрити всі базові потреби твоєї сім'ї. Бюджет п'ятдесят тридцять двадцять був задуманий у дві тисячі шостому році в США, коли середня орендна плата була набагато меншою в Америці, ніж зараз. Для українців це може бути теж не актуально по іншим причинам, але його можна підлаштувати для себе. Наступне, важко провести різницю між бажаннями і потребами. Чи є найм особистого фітнес-тренера бажанням? Можеш тренуватися і самостійно? Або навпаки, це необхідність, тому що тренер допоможе набути фізичну та психічну форму для більш, більшого заробляння грошей. Практикам бюджетування часто доводиться стикатися з цими питаннями. Тому ти маєш сам для себе визначитись, що для тебе бажання, а що потреба. Він не призначений для погашення великого боргу. Бюджет п'ятдесят тридцять двадцять просто не був розроблений з урахуванням погашення боргу, який сягає вище двадцяти відсотків сімейних надходжень.
А вже ж, якщо вже п'ятдесят відсотків надходжень йдуть на погашення боргів, сенсу в цьому бюджетуванні мало. Наступний мінус – це не ідеальний бюджет для новоспечених батьків. Як відомо, у батьків витрати, пов'язані з доглядом за дітьми, високі і найголовніше, що вони непередбачувані. Батьки можуть в якийсь хворобливий сезон збільшити категорію потреб до шістдесяти або навіть сімдесяти відсотків і спланувати хвороби та форс-мажори дуже важко. Тобі може після таких мінусів здатися, що п'ятдесят тридцять двадцять багато кому не підходить. Але це зовсім не так. Якщо твоя сім'я отримує стабільний та середній дохід, нехай середній ми назвемо сорок тисяч гривень або більше, то, скоріш за все, п'ятдесят відсотків від доходу можуть покривати ваші потреби. То тобі та твоїй сім'ї доступні плюси. Це дуже простий спосіб для запам'ятовування і для ведення бюджету, бо інші методи бюджетування вимагають більше категорій і, як наслідок, вже бажано заводити Excel-таблиці для цього. п'ятдесят тридцять двадцять можна скласти з невеличким папірцем та ручкою. десять хвилин часу і бюджет на місяць готовий. Хоча хтось і бюджет п'ятдесят тридцять двадцять може захотіти вести в таблиці. Головна перевага бюджету – це формування правильної фінансової звички, відкладати гроші для інвестування, планувати витрати і тренувати дисципліну, слідувати плану, вміти насолоджуватись заробленими грошима. Якщо залишились питання по темі чи взагалі питання, welcome в коментарі. Або замовляй консультацію у мене на сайті чи в інстаграмі. Посилання в описі відео. Дякую за твою увагу, здоров'я, злагоди та багатство твоєї сім'ї. І до зустрічі в нових відео.